Сьогодні ми будемо робити жовту картку з паперу. Ми маємо взяти жовтий папір або в кінці розмалювати маркером жовтим або червоним. Починаємо складати. Відрізаємо це. Згинаємо всі кути до середини. Ми бачимо цю лінію і згинаємо по ній назад. Ці кути заховуємо. Ці кути заховуємо сюди. І з другої сторони так само. Складаємо ось так. І це так само. А тепер згинаємо навпіл. Ось така жовта картка в нас вийшла.